Любиш нетривіальний камуфляж, у нас трошки щось для тебе є. Ось така курточка, датський камуфляж, розмір по бірці 50 в четвертому. Це Гортекс, Raptor Так, дуже класна куртка. Будеш виділятися однозначно. Також ось така куртка у нас є. Флектарн. Флектарн. Оригінальний німецький флектарн. Розмір це у нас 54 в п'ятому зрості. Така куртка для тих, хто любить кошмарить ворога. Я думаю, зайде. Далі. Знову Гортекс в Вудланді. 52 в п'ятому. Ось така курточка з Гортекса, з такою приємною підкладочкою. Raptor Так теж в наявності. І на додачу штани Raptor без наколінників, 54 в п'ятому і 50 в четвертому. Знову ж таки, флектар, німецький камуфляж, оригінальна тканина. Кому цікаво, пишіть.